Друзі, питали акумуляторні пили, щоб були тільки більш мощніші, ніж раніше ми привозили. Ми привозили ProCraft, вони були такі не дуже дорогі, але слабенькі, скажімо так. Дивіться, фірма Haisser приїхала, вже повноцінна коса. Ось так виглядає, двигун в неї зверху. Е, в комплекті є, тобто, катушка, ліска один і шість міліметра діаметр, ріжучий е, діаметр тридцять сантиметрів. Також в комплекті йде диск трьохспицевий, я його не взяв, ну, для сорняка, для більш грубого. Також в комплекті йде один акумулятор двадцять один вольт чотири ампер години. Ось такий. І зарядний пристрій. Вмикається вона. Дивіться, кнопочка вкл. Є індикація заряду. І две, є два режими швидкості. Одна швидкість більш-менше це для ліски, а, а друга швидкість це для диску. Диско такий в комплекті йде, такої форми. Зараз спробуємо е, протестити її в реальних умовах, що воно в себе вона представляє. І я хочу сказати, що вона вже реально така важкенька. Вона вже важить як, ну, як така потужна електро, електротример. Вже має вагу двигун, має вагу акумулятор такий. Плюс оця штанга, вона відчувається, що вона досить прочна. Ну, вже, ну, коротше, береш в руки, маєш річ. Ось у нас експериментальна площадка, ми тут тестуємо всі наші тримери і мотокоси. Так, одягаємо окуляри обов'язково. Дивіться, запускається вже як звичайно, тобто, коли ми тут все вмикнули, нажимаємо запобіжну цю кнопочку збоку і потім запускаємо тример. Так, щось... А, он вмикнути. Все. Єдине, що мені здається, якщо я поставлю ще більшу швидкість, тут така трава, вона зараз там біля забору підемо. Ну, давай сюди. Я не можу зрозуміти, як вона косе.
Все, немає сумніву, що це вже повноцінний нормальний е, тример для нормальної роботи, повноцінної. Єдине, що, звичайно, я б рекомендував купити ще один акумулятор. До речі, дивіться, ціна такого комплекту, один акумулятор, зарядка, цей тример е, три тисячі шістсот дев'яносто. Якщо докупити ще один акумулятор, полтори тисячі стоїть такий акумулятор. І ви можете тоді, я думаю, у вас буде нормальний запас е, енергії, щоб якийсь об'єм закрити. По своїм, я поставив швидкість більшу, тому що там така трава, там гілки. На більшій швидкості взагалі вона косить як звичайний електричний тример. Потужністю десь там полтори тисячі ватт, ну так, по, по, по моїм ощущениям. Ось така інформація. Гарного дня. Ну він вже повноцінний тример, це вже, ну, не, не игрушка. Там писали, що той маленький був игрушка, звичайно, що він такий, ну, реально слабенький. А цей, звісно, мені навіть сподобалось, я так повноцінно відчув. Я б собі купив, коротше, <laughs> скажу так.